10 років в дизель-шоу і фінал. Яна Глущенко гучно йде з гумористичної програми.
Це не жарт.
Чи вирішила актриса змінити професію та про фатальне ДТП, в якому загинула її колега Марина Поплавська, а сама Глущенко отримала травму і проходила тривалу реабілітацію. А також про знайомство з чоловіком, кризу в стосунках та сина акторки. Деталі почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Аплодисменты, Яна Глущенко!
Яна Глущенко присвятила 10 років свого життя дизель-шоу. На останньому концерті вона ще не казала нікому про свій намір покидати проєкт. І хоча Яна раніше натякала на концертах про своє рішення, її слова не сприймали серйозно.
Так, вони чомусь це сприймали, ну, типу, що це жарт.
Несерйозно.
Да.
Угу.
Тож новина стала несподіванкою. І як розповів у інтерв'ю для обоз.ua Єгор Крутоголов, подекуди прикрою.
Не знаю, чи було б краще, якщо б вона нас якось готувала. Я просив її залишитися на один концерт в Палаці Україна, де вона була зазначена на афішах. Просив цей останній концерт зробити разом, де б ми красиво їй подякували, провели зі сцени оплесками, пообіймалися і далі продовжили дружити. Але вона не захотіла та пішла. Було трішки прикро і незрозуміло. Але жінки завжди йдуть по своєму.
Для багатьох шанувальників це також стало справжнім шоком. Глядачі не могли повірити, та сама вибухова блондинка більше не з'явиться у дизелі. До того, як Яна Глущенко стала відомою завдяки комедійним ролям, вона встигла знятись приблизно у 30 фільмах і серіалах. Почала працювати в кіно ще під час навчання в університеті імені Карпенка Карого. Мріяла не про гумор, а про серйозні драматичні ролі. Серед усіх робіт тоді лише дві були головними: у фільмі «Рятувальники Алупки» та в серіалі «Це любов».
Красный? Красный обозначает опасность.
Опасность? Какая там опасность?
Перші кроки в гуморі Яна зробила у шоу «Велика різниця по-українськи», а до дизель-шоу потрапила цілком випадково. Єгор Крутоголов побачив її в спортзалі і запропонував спробувати себе в новому проєкті, який тоді тільки запускався. Після першого виступу Яну запросили ще раз, потім ще і ще. І вже дуже швидко глядачі не уявляли дизель-шоу без її героїнь – емоційних, галасливих, іноді примхливих, але завжди щирих і смішних.
Вибачаюся, але ваша Історична пам'ятка дуже тисне у попу.
Я думала про вас. Тепер я хочу думати про себе.
12 квітня Яна Глущенко офіційно оголосила про завершення кар'єри в дизель-шоу. Акторка опублікувала в соцмережах допис: «Я йду з дизель-шоу. Це був важкий, але дуже важливий крок. У серці цілий всесвіт спогадів, сміху, сліз, справжньої дружби і сцени, яка стала рідною. Я безмежно вдячна кожному актору, кожному глядачу, кожному, хто був частиною цієї великої історії. Я вас дуже люблю, але душа прагне нового, нових ролей, нових відчуттів, нових викликів. Я не прощаюсь, я просто відкриваю нову сторінку».
Друзі, усім привіт! Сьогодні вівторок і ранок у великому місті. І з вами знову я, Яна Глущенко.
Після багатьох років акторства, гумору і перевтілень вона спробувала себе в абсолютно новій ролі телеведучої. І з кінця травня 2025 року стала обличчям ранкової програми «Ранок у великому місті» на ICTV 2.
Автобус, в якому перебував акторський склад одного із телешоу, врізався у вантажівку.
Жовтень 2018-го. Після концерту сталася трагедія. В аварії загинула Марина Поплавська. Як з'ясувалось пізніше, водій заснув за кермом. Мікроавтобус з'їхав зі дороги і врізався у вантажівку. Яна в інтерв'ю Славі Дьоміну зазначила, робила все, щоб водій відповів за трагедію. Акторка наполягала, він має відповісти перед законом.
А наш водій заснув. Так. Ну, про це ніхто нікуди не казав. Він щось в стану ефекту чи ще щось, він казав, що це його Марінка, царство небесне, відволікла. Тільки я одна з шести акторів сказала, що він має сидіти. Сказали, ну, типу, ну він же, типу, невинний. Кажу, ні, він винний.
Суд присудив водієві 3 роки ув'язнення. Поза сценою в особистому житті Яни все склалося по-акторськи. Яскраво та несподівано. Її чоловік – концертний директор дизель-шоу Олег Збаращук. Яна розповідала, вони часто перетинались на роботі, але симпатія між ними виникла не відразу. Справжні почуття з'явились під час першого спільного туру. В одному з міст актори вирішили зіграти в гру «Еліас». Умова полягала в розподіленні учасників між собою у пари. Яна опинилась в парі з Олегом, і того вечора він сказав: «Ти станеш моєю дружиною».
Я кажу, ой, господи, <laughs> знаєш, в чергу ставай. От, а потім воно так все і вийшло. Потім це обговорювали, і Олег каже, що я так довго шукав саме мою руку.
Невдовзі між ними почались романтичні стосунки, а вже через півроку вони вирішили одружитись. Це була ініціатива Олега.
1 квітня 2017 року пара організувала в Одесі весілля за годину. Планували зробити це удвох, але на церемонії зібралось близько 40 гостей. Після розпису Яна і Олег встигли дати два концерти в Одесі і повернулись до Києва. У жовтні 2017-го в них народився син Тамерлан. Фатальне ДТП негативно повпливало на подружні стосунки Яни Глущенко. Після трагедії Яна разом з чоловіком вирушила на реабілітацію до Італії, але навіть там стосунки були непростими. Вони часто сварилися. Яні бракувало емоційного тепла та постійної уваги. Акторка зауважувала, їхня пара практично не мала етапу пізнавання одне одного. У них все відбулося швидко: весілля, вагітність, щільний графік, гастролі. Часу на побудову міцного фундаменту для стосунків просто не було. У якийсь момент усе стало настільки напружено, що вони опинились на межі розриву. Для збереження шлюбу Яна, за її словами, виявила рішучість і внутрішню силу.
Після аварії, коли я пішла до психолога, вона максимально зробила те, щоб ми з чоловіком розлучилися.
Ми зійшлися, тому що я сказала: добре, йди, а я все сама зможу. Орендуємо меншу хату, і я реабілітуюся, все нормально, малий зі мною. І через дня три повертається і каже: люблю тебе, і все. Я відповідаю: от любиш, тоді давай жити дружно. На щастя, подружжя забрало документи на розлучення назад і примирилося. Але, озираючись назад, Глущенко пригадує, після рішення йти разом її чоловік не зміг віднайти причину, через яку у минулому подавав документи на розрив шлюбу. І коли все ж таки прийняли рішення не розлучатися, я запитала: а чому ти йшов? Він сказав: я не знаю. Ділилася артистка.
Може, щось було пороблено, <laughs> тому що, кажу, я тебе вимолила. Просто вимолила. Я <laughs> читала молитву, правда.
Ви не розлучилися?
Угу. Кажу, я тебе вимолила. Да.
Яна відверто зізнається, заради сина неодноразово домовлялася з продюсерами про менш напружений графік, аби бути поряд з дитиною. У свої 7 років Тамерлан уже має дорослі погляди і мріє стати хірургом.
Мамі видаляв родинку, як хірург. Скажи.
Коли почалась повномасштабна війна, Яна разом із сином виїхала до Європи, щоб забезпечити йому безпеку. 7 місяців вони жили в одній країні, потім переїхали до іншої. Увесь цей час акторка брала участь у концертах дистанційно. У грудні 2022 року вона повернулась до України і знову поринула в роботу. Історія Яни Глущенко – нагадування всім нам: ніколи не потрібно боятись відкривати щось нове та йти за покликом серця. Попереду ще багато ролей, а головна, можливо, тільки починається.
Ну що, чекаєте? Ох, що скоро буде.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!